Добрий день! У мене сьогодні розпаковка продуктів харчування з такого магазину, як АТБ. І так, почнемо. Хліб, батон 16 гривень 90 копійок. Зараз царський хліб, батон Нива. Але тут половинка його. Далі хліб житнє диво 35 гривень 40 копійок. Корм для кішок. Ось такий спеціальний клуб 4 лапи преміум 80 грамів. 12 гривень 80 копійок. Ну, як завжди, купила 10 пачок. Так, ось такі перчатки резинові 24 гривні 90 копійок. Пластівці дуже смачні, 14 гривень 50 копійок, своя лінія. Далі перець. Колись купували по 10 кілограмів, робили лечо, а зараз купуємо по одному. За кіло 137 гривень 55 копійок, один перчик 33 гривні 84 копійки. Капуста білокочанна 15 гривень 85 копійок за кілограм, а тут у мене на 21 гривню 83 копійки. Головка капусти середніх розмірів. Огірки 44 гривні 89 копійок, купила дві штучки, 10 гривень 68 копійок. Морква по 22 гривні 29 копійок. У мене тут її на 14 гривень 27 копійок. І велика, і маленька, і середня, різних розмірів. Далі баклажан 48 гривень 95 копійок, одна штука, такий непоганих розмірів. 23 гривні 30 копійок. Картопля 18 гривень 95 копійок за кілограм. У мене на 17 гривень 36 копійок. Капуста пекінська коштує 29 гривень 89 копійок. Середніх розмірів у мене капуста на 16 гривень 38 копійок. Молоко взяла для проби. Коров'яче, питне, пастерилізоване, 900 грамів, Ось таке щоденний збір. Ну, буду смакувати далі. Поділюсь своїми смаками. 47 гривень 70 копійок. Перець 4 штучки. Ціна 53 гривні 95 копійок за кілограм, а 4 штуки заважили на 18 гривень 02 копійки. Олія 129 гривень 96 копійок. Ось така олія з гарбузового насіння 250 мл. Сир, це польський сир, дуже смачний, 102 гривні 98 копійок. Вага тут, здається, зараз 180 грамів. Раджу, дуже смачний сир. Так, часник 124 гривні 89 копійок, 4 головки середніх розмірів на 14 гривень 24 копійки. Так, риба, форель, слабосолена, філе, 251 гривня 47 копійок. Тут, здається, 240 грамів. Морозиво. Знижка дуже велика. На диво велика знижка. 9 гривень 50 копійок за одну пачку. Вага тут яка цього морозива? Так, десь же повинна бути. Вибачте, будь ласка, не бачу. Вагу не бачу. Таємниця. Ну, мені здається, 75 грамів. Так, ось вона тут. 75 грамів. Я не помилилась. Так, це морозиво. Продукти купувалися в такому магазині, як АТБ. Морковка для оцих моїх друзів. Вони її довго чекали. Нарешті будуть смакувати. Ось такі продукти харчування. Бажаю всім економних, смачних продуктів харчування, які ви купуєте в магазинах. І всього найкращого.